Як відбувається реєстрація об'єкта авторського права?
Реєстрація відбувається з точки зору автора в декілька швидких етапів. Це надання твору, заповнення анкети і сплата збору. Для нас це створення заявки, яка є необхідною для реєстрації авторського права, на основі наданої клієнтом інформації і твору. Це вже після того, як ми пройшли консультацію, що ж потрібно йому зареєструвати і як це зробити. Бувають такі випадки, коли приходить директор і каже: хочу зареєструвати на себе комп'ютерну програму. А головною метою було те, щоб компанія володіла правами на цю комп'ютерну програму. Виходить так, що іноді починаємо з реєстрації авторського права, а закінчуємо реєстрацію авторського договору. Тобто є бажання людей і є норма закону. Відповідно до норми закону ми подаємо заявку, яка найбільшим чином відповідає інтересам замовника і його кінцевій меті. Реєстрація проходить протягом двох місяців. Це вже робота фахівців у УКРНОІВІ, які опрацьовують заявку, твір, платіжки, перевіряють, щоб не було помилок. Зрештою, видають документ про ту чи іншу реєстрацію, або реєстрацію авторського права, або реєстрацію договору, що стосується авторського права.